Друзі, всім привіт! Починаємо нашу пригоду ми з аеропорту. І пригода це була в прямому сенсі цього слова. Значить, що зі мною трапилось вперше в моєму житті взагалі. І вперше в житті мого хлопця також. Коротше, ми здали багаж. Потім ми пройшли всі контролі, паспортний. Ну, паспортного у нас контролю немає, тому що ми внутрішньо по країні летимо. Але ми пройшли досмотр речей, митницю. О, пройшли митницю, в duty free ще там напшикались якимись парфумами. І тут оголошують ім'я мого хлопця і кажуть підійти на стойку реєстрації. Тобто не на вихід до літака, а на стойку реєстрації. Вибачаюсь, друзі, мені терміново треба було чихнути. Ой, Боже, і сміх, і гріх. Коротше, на стійку реєстрації треба повернутися. Бо в нас одна валіза на двох, і вона зареєстрована на ім'я мого хлопця. Ми такі, блін, що робить? А ми же в duty free, ми вже не можемо повернутися. Коротше, ми поки знайшли staff, якийсь персонал. Вони нас обхідними путями вокруг аеропорту вивели. Ми пройшли таможню, таможеннику, оце кожній людині, кожному охоронцю, кожному таможеннику. Ми пояснювали, чому нам треба повернутися, бо в нас там щось у валізі, і його ім'я викликали декілька разів на весь аеропорт. Не розумію, що пишіть, чи собачка, чи дитина. Коротше, нам допомогли ці працівники, все там нам відкрили, та митниця нас пропустила. Приходимо ми на цю стійку реєстрації, нам оголошено було, на який номер підійти, ми туди приходимо, а нам кажуть, просвітило, що у вас у валізі павербанк. І ми такі, та не може бути, 100 мільйонів разів літаємо, а павербанки постійно в рюкзаках. Ну, типу, такого взагалі не може бути. Коротше, ми перериваємо всю валізу, павербанку там нема. Ну, типу, вони такі кажуть, ні, от просвітило, що він десь є, шукайте. Між речами, а ми такі, ну як це може бути павербанк між речами? І тут мене осініло, що в мене павербанк був складений в маленьку сумочку, коли я приїхала з Кракова. І цю маленьку сумочку я знімала ще на відео, вам показувала у влогах мої покупки. І я витащила звідти павербанк, поклала на диван, познімалася в цій сумочці, поклала павербанк назад в сумочку, і потім я цю сумочку поклала у валізу. Тобто я не додумалась і взагалі навіть не згадала, що в ній знаходився павербанк, і я його просто не витащила. Уявляєте, нас завели, коротше, в кімнату, таку потаємну, за всіма стойками реєстрації. Вперше в житті бачила внутрянку всього аеропорту.
Там нас змусили переривати оце ж всю валізу. Я дістала павербанк, все там перевірили, валізу. Сказали, що все застібнули, не дали мені застібнути валізу. І в нас на неї надітий чохол, тому що вона в нас розбита. І мені жінка каже: "Ой, все наділи, назад все поклали". Ну, звісно, я маю надію, що вони назад все поклали, але будемо перевіряти у Единбурзі, чи все в мене доїхало. Я переживаю, знаєте за що? За насадки на Dyson. Боже, у мене волосся все в різні сторони. Переживаю за насадки на Dyson, бо їх було чотири, вони були по всій валізі, коли ми оце калабатили, все там шукали. Ну, сподіваюся, їх всі назад поклали, і чохол зверху наділи, і валіза нормально доїде, бо нам ще ж потім додому летіти. Я так стресанула, друзі, я вся спітніла, запереживала, що ми не встигнемо на наш літак, просто вся мокра, волосся оце в різні сторони. По дощу там через вулицю нас ведуть, коротше. Я нормально так стресанула, зараз вже трошки заспокоїла, з'їла круасан і випила кави, то мені трошки полегшало. Але це вперше в моєму житті. Я взагалі навіть не додумалась перевірити ту маленьку сумочку, я просто її на автоматі закинула в валізу і все. От бачите, навіть з моїм досвідом в мене майже 150 перельотів було в житті. Уявляєте, ну, в мене вже на автоматі всі дії в аеропорту, всі збори валізи, в мене це вже все на автоматі. А тут вперше в житті я забула павербанк. Ось так. І таке може і трапитись і навіть з такими досвідченими подорожувальниками, як я. Ну нічого, все, проходимо на посадку. Я, до речі, не знаю, скільки нам летіти, десь, напевно, годину. І сподіваюсь, в Единбурзі хоча б не буде сильно заливати злива, тому що вчора біля Единбургу містечко там, коротше, залило, затопило, транспорт став. Ну, не знаю, подивимось, як буде з погодою, але в Британії щось планувати це ж неможливо. Треба просто їхати і все, а там вже, типу, буде як буде. Сподіваюсь, буде менше дощу. Ну що ж, друзі, ми заселилися в наш готель. Ось тут по екранчику пущу його назву. Тільки зайшли в кімнату, одразу вам все покажу, поки ми тут не розкидали все своє барахло. Значить, у нас ось таке якесь дуже високе і велике ліжко, достатньо велика кімната. Тут ще є в нас стільчик, тут для валізи, тут окремий стіл, стілець, дзеркало, велика батарея одна, і тут наче десь друга була. Ось тут за кріслом ще друга, і ось це одна велика, але в номері тепло. Тут достатньо великий такий простір, тут ще додатковий столик, тут ще додаткове крісло. Ну і так як ми на ground floor в Британії це називається, а по-нашому це перший поверх, то вид в нас на зелений схил, <laughs> на зелену траву. Ну, в принципі, непогано. За вікном дує вітер, в кімнаті дуже затишно, приємно.
І тепло. Будемо дивитися, як завтра зранку будуть сніданки, басейн завтра підемо. Сьогодні, до речі, він зачинений, там проводяться якісь роботи, а завтра, сказали, відчинять. Батарея тепленька, в номері дуже комфортно. Зараз вам покажу ванну кімнату, а сніданочок і басейн покажу вам вже завтра. Забула показати, тут у шафі є вішачки із такими навіть защіпчиками для джинсів, є прасувальна дошка і праска. В принципі, все зручно, тут також велике дзеркало, все зручно, все є в номері. Так, ну і ванну кімнату вам теж покажу. Ще раз вам привіт. У мене вже на голові чорт зна що від цього і вітру, і шапки, і так далі. Не зважайте. Значить, ось так виглядає наша ванна кімната. Вона невелика, але, в принципі, тут також все є. Я не дуже люблю, коли в готелях ванни, я більше люблю, коли душова кабінка. Ну, що маємо, то маємо. Душ, звичайно, тут теж є. Тут у нас що? Шампунь, кондиціонер і рідке мило, рушники. Тут у нас лосьйон для тіла і теж рідке мило, одноразові серветочки. Тисячу мільйонів разів вам казала, що я люблю одноразові серветки. Це в нас що таке, я не знаю. А, санітарний пакетик для жіночої гігієни. От, тут теж все затишно, зручно, тепленько. Мені подобається, прям дуже затишний номер. Ну що ж, ми вже приїхали на льодову арену. Ось вона майже перед вами. Тут великий стадіон, на якому проходить регбі, а там повинна бути льодова арена, але ми ще туди не дійшли. Тут річечка в нас, купа качечок. Боже, як їх багато! Подивіться! Я спочатку й не помітила. Вони такі жирненькі, добротні качечки. Все, йдемо шукати. Ми приїхали за годину до початку гри. Ми приїхали, власне кажучи, сьогодні на гру збірної України проти збірної Великобританії. Це хокейна гра, як ви вже могли зрозуміти. І я взяла з собою великий український прапор, буду підтримувати своїх. І так, ми вже на льодовій арені. Це була достатньо велика професійна гра. Це була одна з ігор Європейського кубку націй. Але от льодова арена, подивіться, мене так розчарувала. Дуже старі крісла, таке враження, що їм просто років 50. Стара дуже арена, вона потім, звичайно, більш-менш заповнилась, але вона така дряхла. Ми не зрозуміли, чому взагалі цей чемпіонат проводили в Единбурзі, тому що в Кардіфі льодовий сам каток за розмірами підходить під європейські чемпіонати, але там дуже нова арена, класна, сучасна, я вам її теж багато разів у влогах показувала. Вони б могли продати набагато більше квитків і самі ж заробити на цьому, але чогось провели цю гру в Единбурзі на цій старезній арені. Ну ладно. Україна, на жаль, програла цей матч 3-2, Британія виграла, і третій гол британці забили по пенальті вже після гри, тому що закінчилась гра на рахунку 2-2. І потім у британців була перша спроба пенальті, і вони забили одразу гол. До речі, ось я якраз змогла засняти гол, який забила Україна. Насправді українців було дуже багато, ми всі були з прапорами, кричали якісь кричалки українською мовою, співали «Червону руту» і ще багато пісень. Класна була атмосфера, мені сподобалось. І Україна, до речі, посіла друге місце загально на цьому чемпіонаті. А потім після гри ми пішли в казино, яке знаходилось майже навпроти нашого готелю. Там працював ресторан, ми там і поїли, до речі, було дуже смачно. А грати ми любимо в рулетку, але вона на таких якби комп'ютерах, а не за рулетним столом. Ось так вона виглядає. У нас є завжди ліміт з хлопцем 20 фунтів на людину, але смішне те, що він завжди програє, а я завжди виграю. Тому ми якби виходимо з грошима і не сильно в мінусі. І класно проводимо час. Ось ви можете бачити, в мене на рахунку вже 22 фунти, а зарядила я на початку 20. І в кінці в мене було ось так 32 фунти. І, в принципі, на такій сумі я і вивела гроші. Друзі, поки ми їдемо в автобусі на пригоди нашого наступного дня, який ви побачите в наступному влозі, я вам в цьому влозі ще хочу показати. Вчора в казино я з двадцяточки піднялась на 31 з копійками. І ось ми їх обміняли, але в Шотландії інші гроші. Це єдина країна Великобританії, яка має свій окремий банк і друкує окремі гроші. Дивіться, ось така в них двадцяточка, прикольна, з білочками. В них не... Тут теж якась відома особистість, але в нас зараз гроші всі з королем, до цього були з королевою, вони ще теж ходять. А в Шотландії ось із звірями. Мені дуже подобається ця двадцятка з білочками, а в Уельсі, Англії, ну коротше, усій іншій Британії двадцятка теж фіолетового кольору, але просто з королем. А це я не знаю навіть хто. Не знаю, хто це, коротше, зображений, тут треба буде зараз почитати. І ці гроші, їх можна обміняти в Уельсі, в банку. Ви приносите шотландські гроші, вам дають нормальні британські звичайні гроші. Тому що розрахуватися в магазині або будь-де шотландськими грошима в Уельсі не можна. Тому ми їх тут витратимо. І ось десяточка в нас.
Ось така. Тут якісь відомі пам'ятки. А, от віадук підписано. Гленфінан. Гленфінан. Тут багато кельтських назв. Вони дуже складні для вимови і для запам'ятовування. І ці гроші теж пластикові, як і всі британські, але просто от інші. А тут теж якийсь намальован палац і якась відома особистість. Коротше, ось такий факт. Вам про Шотландію ще один.
Мої сніданки в готелі виглядали саме так. В мене завжди майже однакові сніданки. Я люблю їсти просто вранці, але ситно. І це мене повністю влаштовує. Ось так виглядав ресепшн готелю. Ми там і піцу замовляли, і коктейлі один раз пили, там був непоганий приємний барчик. І ось так виглядав басейн. До речі, він був трошки прохолодний, але зате джакузі були дуже тепле. Ну і в наступному випуску, друзі, вас вже буде чекати таємничий та містичний, але дуже гарний Единбург. Я залишилась в захваті від цього міста. Сподіваюсь, вам сподобався і цей випуск, і ви поставите йому лайк та залишите свій коментар. Всім дуже вдячна за вашу увагу і за те, що ви додивились це відео до кінця. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!